Нещодавно Варшаву сколихнув резонансний випадок викрадення, де жертвою став двадцятитрьохрічний місцевий житель. Група підлітків з України викрала його і вимагала три тисячі злотих. Тепер їм загрожує до двадцяти років позбавлення волі. Поліція Варшави отримала повідомлення про викрадення, і співробітники карного розшуку негайно розпочали розслідування. Потерпілий розповів, що на нього напала група хлопців, використавши газовий балончик, і силоміць посадила його в машину. Хлопець не зміг дати точний опис нападників та автомобіля. Разом з поліцією він вирушив на місце, де його висадили викрадачі, де згодом слідчі знайшли його телефон. Під час допиту потерпілий повідомив, що нападники погрожували йому, били, відібрали гроші та окуляри, а також вимагали три тисячі злотих. Поліція опитала свідків і через кілька днів затримала чотирьох громадян України віком від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти років. Під час обшуку було вилучено ножі, газовий пістолет, копію гранати, пневматичну гвинтівку, кайданки, балаклаву та ящик із патронами. вісімнадцяти і дев'ятнадцятирічних затриманих помістили в ізолятор, а п'ятнадцяти і шістнадцятирічних неповнолітніх – у дитячу кімнату поліції. Двом старшим затриманим було пред'явлено обвинувачення в грабежі, викраденні людини та спробі вимагання, за що їм загрожує від п'яти до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Суд задовольнив клопотання прокурора про тимчасовий арешт на три місяці. Молодші підозрювані постали перед судом у справах сім'ї та неповнолітніх за пограбування з використанням предмета, що нагадує вогнепальну зброю, та викрадення людини їм загрожує до двадцяти років позбавлення волі. Вони також будуть утримуватися в ізоляторі для неповнолітніх протягом трьох місяців. Цей випадок підкреслює серйозність злочинів, скоєних неповнолітніми, і демонструє рішучість польської поліції у боротьбі з криміналом, незалежно від віку злочинів.